О, чим ми займаємося зранку, бачите, яка чорна свиня, це вона пошмаляна повністю. Зараз вода гаряча. Давай починай, потім виключу вже.
Секундочку.
Оце чим ми зранку займаємося сьогодні. Потім ще повеземо посилки, поки м'ясо буде остивати. І оце цілий день у нас є робота на сьогодні. Дивіться зараз. Фокус-покус. З чорної стає біленька. Дивіться. Ну все, я буду теж чухати, закінчимо, потім покажу, яка вона буде гарна в кінці.
Спинку чухай.
<laughs> Да, зранку, говорить, спинку чухаємо. Все.
Хвістик.
Ну, хвістик. <laughs> Ну, все ось, закінчимо. Зараз піду готувати місце. І сьогодні буде свіжанина в нас з чоловіком. Бачите, як шкребе. Шкура все одно йде собакам нам в кашу потім. Варимо собакам кашу, шкуру всю знімаємо повністю, все йде на корм собакам. Ось так свиня доводиться до ладу.
Буде чистенька така, купана.
Головне, що смачненька буде.
І смачненька буде.
Да, це наша свиноматка бувша, яка привела нам поросят. Зробила свою справу і все. Тепер йде на м'ясо. Так, ну все, пішла я готувати місце, друзі. Це була сонячна Бессарабія, південь Одещини. Тому ви зрозуміли, хто це. Бажаю всім гарного здоров'я, друзі. А ми будемо займатися далі м'ясом.